Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, яка пора року на вулиці? Так, зима, але в цьому році дуже мало снігу, так? Ви звернули увагу? А ще взимку йдуть дощі, дітки, як і восени, так і влітку. А що трапляється з ґрунтом після дощу? Давайте з вами пригадаємо. Дітки, зверніть увагу. Це ґрунт. Він якого кольору? Чорного, так. Після дощу він який стає, нагадайте мені? Так, він стає мокрим, вологим. І взимку він дуже-дуже холодний, дітки. Подивіться, скільки в мене залишається землі. А ще, дітки, взимку квіти в нас не квітнуть. І на кущах немає, і на дерев'ях листочків. Ой, дітки, хто це? Та це ж лялька Катруся. Катруся, яке в тебе взуття, подивись. На вулиці як брудно. Ґрунт буде липнути до твоїх черевичків. А ми тобі з дітками нагадаємо, що і дітки наші знають, що потрібно взувати, коли на вулиці дощ, калюжі або ґрунт мокрий. Так, потрібно взувати гумові чобітки. І ми тобі з дітками зробимо їх. Дітки, ось ми і знайшли наші чобітки. Тільки зверніть увагу, чи однакові вони. Ні, Катруся буде розчарована, що один чобіток біленько, біленький, а один такий гарний, такий прикрашений. Я пропоную прикрасити разом з вами. Нам потрібні фарби. Нагадайте мені кольори, дітки. Ви вже знаєте всі-всі кольори. Червоний, зелений та синій. Водичка. Нам потрібна ось така паличка, я думаю, вона в кожного вдома є. І ось такий елемент конструктора. Так, спочатку візьмемо наш, нашу деталь з конструктора. Я буду макати в червону фарбу. Добре примакуємо, притискаємо та наносимо ось так на наш гумовий чобіток. Пам'ятаємо, що ми для Катрусі Шукаємо які чобітки? Так, гумові, тому що на вулиці сиро. Так, і ми теж взуваємо гумові чобітки. Так, прикрасили. Дітки, зараз ми з вами візьмемо пензлик, нагадуємо вам, як його потрібно правильно тримати. І будемо макати фарбу синього кольору. І пригадуємо, як ми вміємо малювати хвилясті лінії. Ось так. Згадали? Так, прикрасили, миємо обов'язково ворс та ставимо на місце. А ще ось такою паличкою я буду прикрашати зеленим кольором. Ось так. Притискаючи до нашого чобітка. Давайте поглянемо, що у нас з вами вийшло, дітки. Дітки, ось такі гарні гумові чобітки в нас вийшли. Я вважаю, що Катруся зрадіє, ми їй обов'язково передамо їх. Дітки, а ви прикрасьте свої чобітки. Підберіть свої кольори. Мені би дуже цікаво буде подивитися. До нових зустрічей!